Станом на зараз ми говоримо про те, що Росія, звісно, не зупинила вогонь на фронті, лише на деяких ділянках знизилась його інтенсивність. Ну і, зокрема, на це перемир'я реагує західна преса. Це далеко не те, про що просив Білий дім, очевидно, і це не те, на що погоджувалась раніше Україна. А першою пропозицією американського президента було, як ми всі добре пам'ятаємо, повне припинення вогню на 30 днів. Київ погодився, але Москва, очевидно, ні. І причому, власне, тільки з Кремля послідували ряд нових умов. Потім була спроба морського перемир'я, і знову ж таки згода Москви була обставлена умовами у вигляді зняття санкцій. Тому це так і не було, зрештою, реалізовано. Так чому ж зараз раптово виникла ось ця пропозиція Путіна про великоднє перемир'я? США не приховували свого зростаючого розчарування відсутністю прогресу у мирних переговорах. І напередодні Трамп пригрозив, скажімо так, спустити на гальма спроби досягти угоди після того, як його держсекретар взагалі погрожував відкрито, що Сполучені Штати можуть піти із переговорного процесу. Як пише британський журналіст, навряд чи це само по собі буде проблемою для Росії, враховуючи її військову перевагу, але разом з тим це могло стати проблемою, якщо Трамп звинуватить Путіна у відсутності прогресу, а потім поставить хрест і на, власне, відлизі в американо-російських відносинах. Таким чином складається враження, що Путін дає Трампу рівно стільки, аби втримати його за столом переговорів, більше того, втримати його на своєму боці, у той самий час не роблячи при цьому жодних серйозних поступок. І те, як це подається, теж цікаво, відзначає британське видання. Очевидно, подається це з ініціативи Росії, з гуманітарних начебто міркувань. Ну, а Україна, як там сказали, цитую, має наслідувати наш приклад. Тож Путін намагається виставити себе в очах Трампа миротворцем, тим, хто дає рішення, а не проблеми, що, схоже, суперечить думці Трампа про українського президента Зеленського.